Вісьмох поранених українських бійців біля Мар'їнки, що просто поруч із Донецьком, обміняли напередодні ввечері на дев'ятьох затриманих бойовиків. Шестеро зі звільнених українців – так звані кіборги, що захищали Донецький аеропорт. Більша частина тих, кого відпустила українська сторона – росіяни. Процедуру передачі на власні очі бачила і Наталя Нагорна.
Ці дев'ятеро воювали проти України і потрапили в полон. Костянтин не приховує, сам з Росії, проміняв тюрму на війну. Розкажіть, як вас звати, як ви потрапили до полону, як себе почуваєте?
Я не понимаю.
А ви не з України?
Нет.
А откуда вы?
Я из России.
Из России? А что вы здесь делали?
Я ошибся страной.
А почему вы решили сюда ехать?
Потому что у меня там криминальное прошлое.
Костянтину тридцять чотири роки, контужений від власного пострілу з ПТУРу. Там само контузило його сусіда, теж росіянина. Вы сюда как попали?
Точно так же, как и он.
Вы тоже были заключенные?
А, нет, нет, нет.
Серед захоплених терористів і місцеві.
Яка вам різниця?
Попали в плен, воевали, попали в плен.
І навіть одна жінка, вона небагатослівна. З боку Донецька повертають вісьмох українських солдатів, четверо з них лежачі.
Два відкриті переломи ніг було, коли був другий вибух плитою, плитою з перекриття придавило ноги. Як то сталося? Сталося так, що з терміналу нас вибили танками, почали утюжити танки по нас.
Хлопців привозять у лікарню о півтретього ночі. Кожному з них, з цих восьми звільнених людей, потрібна медична допомога. Спочатку хлопців привезли на огляд в лікарню Краматорська, звідси перевозять у Київський військовий госпіталь.
Два огнестрела правой и левой ноги. Слева через колено прошла пуля, а правая нога пошла по мягким тканям, зацепила малую берцовую кость.
Кіборг Станіслав вчився на геодезиста, з власної волі ходив до армії, потрапив під мобілізацію та хотів залишатися в армії на контракті. Тепер хоче покарання для винних у здачі аеропорту. Ти відчував, що вас кинули, да?
А як то називається? Там ж так мало треба було. Треба було два танки, дві Б М П.
Остап втратив ногу, але в полоні вже почитав про протези і навіть на ношах посміхається.
Ну, духом не падаємо, жити, жити далі треба, правильно.
З Донеччини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Станіслав Петренко, СПЕЦКОР два плюс два.